Привіт-привіт! Я Любавка-Забавка. Що зникло? М'яч, квітка, банан, чашка, жаба. Запам'ятай. Чого немає? Що зникло? Що? Банан! Так, банан. Сова, дерево, собака, кубик, олівець. Запам'ятай слова. Ой, а що зникло? Чого немає? Кубик, кубик. Светр, яблуко, кулька, машина, кішка. Светр, яблуко, кулька, машина, кішка. Що зникло? Чого немає? Кішка! Так, кішка. Огірок, курка, капелюх, стілець, відро. Запам'ятай слова. Ой, а що зникло? Чого немає? Відро! Ось відро! Чудова робота! Ти молодець! Любавка-забавка.